Ситуація складна. Зараз підприємство має різницю в тарифах 18 мільйонів 700 тисяч, коли заборгованість за газ складає 17 300. Тобто, якщо держава виконала свої зобов'язання, підприємство розрахувалося з всіма своїми, кому ми заборгували, контрагентами, і ще залишилось нам на якийсь розвиток. Ми готуємось, ми не чекали цього. Ми готувалися до опалювального сезону, але зараз все це дуже ускладнилось, тому що ну, паливо потрібно постійно, якісь запчастини потрібні постійно, які виникають вже під час там опресовки систем, заміна труб, все таке інше. Тому складно, але підприємство працює. Будемо сподіватися, все ж таки, що держава виконає свої зобов'язання і ще все ж таки відміниться ця постанова 812. Якщо ми 65 віддаємо на газ, а у нас складова разом з податками в районі 52-53%, 10%, куди вони йдуть? Виникають дуже багато питань, ну, на які ми, на жаль, не в змозі відповісти. І якщо зараз міська рада, вона всебічно допомагає, ну, знайти, скажімо, 18,7 мільйонів у нас і у теплоенерго там, наверно, під 200 мільйонів. Де це майже як бюджет міста. Тобто це відповідальність держави, безпосередня держави.